Чи досі існує монобільшість у парламенті? А чи вистачає голосів «Слуги народу», щоб ухвалювати ініціативи? Вочевидь, так, адже законопроєкти регулярно приймаються. Хоча, звісно, не обходиться без певних нюансів. Ще у далекому вересні 2021 року ми розповідали, що голосувати правильно депутатам зі «Слуги народу» допомагають сигнали екс-спікера Дмитра Разумкова. Це відео можете подивитись, натиснувши ось сюди. Тоді народні депутати у щонайменше 95% випадків орієнтувалися на його неформальні натяки.
Прошу підтримати та проголосувати. Прошу визначатись та голосувати.
Такі підказки, не були ноу-хау, та й великою фракцією було потрібно якось управляти, щоб набирати потрібну кількість голосів. Насправді пошук необхідної кількості голосів за у парламенті – річ не нова. У восьмому скликанні ситуація була ще цікавішою, адже коаліція блоку Петра Порошенка і Народного фронту довгий час існувала, хіба що на папері. Залежно від ситуації, БПП та Народному фронту допомагали набрати потрібні голоси депутатські групи, зокрема «Воля народу». Зрештою, відсутність коаліції спричинила у травні 2019 року розпуск парламенту Володимиром Зеленським та призначення позачергових парламентських виборів.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Але під час повномасштабної війни виборів не проведеш, та й у складі «Слуги народу» депутатів достатньо. Втім, ОПОРА все ж поцікавилася, як парламент ухвалює законопроєкти та чи справді екс-члени ОПЗЖ допомагають голосами «Слузі народу». На ваших екранах аналітик даних Андрій Савчук. Зараз будемо перевіряти нашу гіпотезу. Перш за все, ми проаналізували динаміку реєстрації та ухвалення законів. Так, після повномасштабного російського вторгнення у парламенті зареєстрували трохи менше тисячі законопроєктів. Безпосередньо народні депутати подали 833 ініціативи або ж 85% від усіх. Нині прийнято 166 законопроєктів або 20% від поданих. Члени «Слуги народу» долучилися до написання 153 із них. А це аж 92% від усіх поданих після 24 лютого 2022 року та ухвалених законопроєктів. Якщо ж розглянути статистику детальніше, то можна підрахувати, що на авторство народних депутатів припадає майже 3/4 від усіх ухвалених ініціатив. Натомість президент і Кабмін майже порівну розділяють решту – 25%. У результаті отримуємо цілком закономірне явище. Парламент є провідним ініціатором законів навіть у воєнний час. І якщо виділити головного законодавця, то ним буде колективний образ депутата від «Слуги народу». Та це не означає, що інші фракції не долучаються до розробки ініціатив. По-перше, кількість депутатів у них значно менша. А по-друге, коаліція першочергово ухвалює власні законопроєкти. Тут все ж можна виділити групу «Довіра», члени якої були авторами або співавторами третини ухвалених депутатських ініціатив. І це не дивно, адже ще до повномасштабного вторгнення Росії ключовими союзниками «Слуги народу» в парламенті була саме «Довіра». Ця депутатська група активно підтримувала монобільшість під час голосувань у ключових сферах – бюджет, кадрові рішення та курс президента. Натомість найбільш опозиційними силами до «Слуги народу» тоді були ОПЗЖ та ЄС. Зараз ситуація практично така сама.
Успіхи «Слуг народу» на законодавчій ниві не видаються чимось неймовірним. Зараз у складі цієї фракції 239 народних обранців. А на початку повномасштабного вторгнення було трохи більше – 241. Однак не всі депутати 100% відвідують парламент і беруть участь у голосуваннях. Щоб з'ясувати, на яку кількість депутатів може розраховувати ключова політична сила парламенту, ми виключили низку технічних питань та проаналізували майже 900 голосувань. В результаті отримали показник парламентської дисципліни «Слуги народу» у понад 81%. В основному це голосування «за». Рівень присутності нардепів фракції теж чудовий, найкращий у парламенті. Проте саме через ті 19% неголосувань та прогулів фракція у середньому не набирає навіть 200 голосів «за», не кажучи вже про 226. Загалом третина депутатів фракції під час згаданих вище голосувань натискає кнопку «за» у понад 90% випадків. Проте є 30 парламентарів, які у понад 40% голосувань є недисциплінованими, і часто саме їхніх голосів і не вистачає для ухвалення тих чи інших рішень. На жаль, частина голосувань на сайті парламенту досі закриті, але з публічних даних можна встановити, що депутати зі «Слуги народу» набрали 226 і більше голосів лише 5 травня 2022 року. Тоді, зокрема, парламент дозволив територіальній обороні виконувати завдання в районах воєнних дій, прийняв законопроект 7304 про співробітництво з Міжнародним кримінальним судом, ухвалив звернення до Конгресу США щодо визнання РФ державою-спонсором тероризму. До речі, під час низки голосувань 23 лютого 2022 року члени «Слуги народу» 7 разів віддавали 226 і більше голосів. То хто ж допомагає набирати потрібні «за» у парламенті? І чи потрібні взагалі ці голоси? Відповідь – так, необхідність у них є. Наприклад, за бюджет на 2023 рік члени «Слуги народу» віддали 211 голосів. Призначення Андрія Костіна на посаду генпрокурора підтримали 220 нардепів фракції. А скандальний законопроєкт номер 8271 про посилення відповідальності військовослужбовців лише 194 депутати. Без підтримки інших фракцій та груп «Слуги народу» не змогли б, зокрема, ліквідувати ОАСК та призначити омбудсменом Дмитра Лубінця. Що вже й говорити про провальне звільнення Валерія Пацкана з посади голови Рахункової палати, яке підтримав лише 171 член фракції. Насправді ж, чимало ініціатив парламент ухвалив голосами кількох фракцій та груп. У цьому немає нічого дивного, особливо у часи війни. Однак є й один цікавий нюанс: деякі важливі закони не були б ухвалені без допомоги екс-членів опозиційної платформи «За життя». Саме так, депутати колись найбільш опозиційної фракції парламенту тепер допомагають монобільшості ухвалювати важливі законопроєкти. Члени депутатських груп «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України» дали 17 голосів за висловлення недовіри та звільнення омбудсменки Людмили Денісової, 20 за скандальний законопроєкт про реформу містобудування, 26 за ініціативу, яка сприяє продовженню практики політичних призначень суддів КСУ.
І саме ці голоси стали вирішальними для ухвалення цих рішень. Також представники колишньої ОПЗЖ так чи інакше голосували за припинення повноважень своїх вже колишніх соратників Медведчука, Рабіновича чи Льовочкіної. Загалом понад 25 депутатів з груп «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України» голосували за у майже 60% випадків. Це більше, ніж відповідний відсоток голосувань Олександра Трухіна, Жана Беленюка, Максима Бужанського, Олександра Куницького та багатьох інших, зокрема, всім відомого туриста Миколи Тищенка. Цікаво й те, що екс-члени ОПЗЖ, які втратили мандати після повномасштабного вторгнення або не з'являлися у Раді, як Віктор Медведчук, Тарас Козак, Ренат Кузьмін, Вадим Рабінович та Ілля Кива, або були присутні недовго, як Юлія Льовочкіна або Ігор Абрамович. Натомість ще один кандидат на складання мандату, Вадим Столар, теж майже завжди був відсутнім. Виходить так, що мандати складають ті народні обранці, які й до того не брали участі у роботі парламенту і, відповідно, за не голосували. Чи справді депутати забороненої нині опозиційної платформи «За життя» збережуть свої мандати, якщо будуть старанно голосувати за, мабуть, дізнаємося лише у кінці скликання. Або ж раніше, якщо ухвалять законопроект номер 8345, яким пропонується запровадити механізм позбавлення мандатів депутатів від заборонених судом політичних партій. Або якусь процедуру запропонує голова парламенту Руслан Стефанчук, який має опрацювати відповідну петицію щодо позбавлення мандатів всіх народних депутатів від ОПЗЖ. Отже, на виході маємо те, що депутати «Слуги народу» і справді фактично не ухвалюють монобільшістю ініціативи у парламенті. Їм регулярно допомагають інші фракції та групи, найбільше група «Довіра». Однак тоді, коли голосів не вистачає, ініціативи ухвалюють у тому числі завдяки голосам колись найбільш опозиційних до президентської фракції нардепів. Ось і підтвердилася наша теорія. Нині члени груп «Відновлення України» та «Платформа за життя та мир» голосують за значно більше, ніж решта фракцій та груп парламенту. Дякую, що були з нами у цьому відео. Будемо дуже раді вашій підтримці у вигляді лайку, коментаря та підписці на канал. До зустрічі!